Доброго дня! Традиційно у цій порі стартує інформаційний випуск міської телестудії «Миргород». В останні дні січня у полі зору наступна тематика. Четверта хвиля мобілізації, дипломовані технологи і теплотехніки, дев'яносто п'ять років із дня смерті Панаса Мирного, зміни у податковому законодавстві, гуманітарна допомога загиблих у бою під Крутами, виховні години присвячені трагічній події, казка для малят, оголошення та реклама. Проведімо годину разом. Мобілізовані з Миргородського району поповнили лави Збройних сил України. Під час четвертої хвилі мобілізації територіальний міськрайонний військкомат повинен призвати майже півтори сотні військовослужбовців. Перших проводжали двадцять восьмого січня на території військкомату.
Триває четверта хвиля мобілізації. Її перша двадцятого січня. У Миргородському військкоматі цей процес відбувається організовано. Практично всі, хто отримав повістки, пройшли медогляд, втім придатними до служби. Ті ж, у кого здоров'я в нормі, готові захищати свою батьківщину. двадцятидев'ятирічний Юрій та двадцятичотирьохрічний Євген налаштовані патріотично.
Якщо ж призивають, ніде ж не дінемось. Передаю привіт всім, хто мене знає, Зуївець. Переживайте за нам. Ну, настроєння поки, ну як вам сказати, хороше. Ну, а далі подивимось.
Моральний дух військових підтримують і рідні. Звісно, не вони розлучаються зі своїми синами та чоловіками, але розуміють, що це потрібно. Хто як не вони, каже пані Ірина, мати двадцятичотирирічного Євгена.
Я підтримую, я не дуже хотіла, але я дуже рада тому, що моя дитина дійсно, він, у нього є менший брат, є Україна, за яку треба дійсно чи боротися, чи не знаю, вернеться живим.
Я дуже хвилююся.
Вернусь.
То, що в мене чоловіка немає, батько від них, ну як, теж інвалід. Спілкуємося, не живемо разом. А це надіжда, як кажуть, мамина.
На території Миргородського військкомату відбулася чергова відправка мобілізованих. Як військовий комісар Петро Довгаль, з двадцять восьмого по тридцяте січня в Україні відбувається активна фаза мобілізаційного процесу – відправка військовозобов'язаних у нар. Там бійці будуть проходити вишкіл протягом тридцяти п'яти — сорока п'яти днів. Представники міської та районної влади, а також волонтери бажали землякам якнайшвидшого повернення та гарантували надійну підтримку і соціальне забезпечення мобілізованих та їхніх сімей.
Від всієї громади міста Миргорода я дякую вам за вашу гідність і високий патріотизм. Я бажаю вам повернутися, перш за все, живими, з честю, гідністю, здоров'ям. І хай вас Бог береже.
Під четверту хвилю мобілізації, яка триватиме до кінця літа, до лав Збройних сил їсти, артилеристи, десантники, піхотинці, зв'язківці, ремонтники та водії, фахівці з питань логістики, радіоелектронної боротьби та хімічного захисту. Миргородський міськрайонний військкомат повинен від
Місто, де жили його батьки, а також багато друзів. Панас Рудченко, він наш земляк. У школі є постійно діюча книжково-ілюстративна виставка, цікава і старшим, і молодшим учням. Облаштований у навчальному закладі і музей Панаса Мирного.
Він відкрився саме на день народження Панаса Мирного. Оці гарні речі збирали ми за допомогою наших батьків, мешканців мікрорайону, наших учнів. Тут дуже багато речей із цієї епохи, яка нас відносить саме до Панаса Мирного. І, звичайно, ми його створили для того, щоб захоплювалися його творами. І, безперечно, ми дуже хотіли відобразити миргородський період його життя.
У музеї школи відтепер часто проводять екскурсії, літературні уроки, виховні години, зустрічі з письменниками та науковцями.
Вся ця робота ведеться для того, щоб наші діти знали свою історію, гордилися тим, що вони українці, і, звичайно, читали чудові твори української літератури.
Цікавий факт, ще за життя сучасники віднесли творчість Панаса Мирного до класики. Проте він, маючи славу, категорично не дозволяв публікувати своїх фотографій. Тож для культурної громади часу так і залишився відомим незнайомцем, адже належав до авторів, що не прагнули особистої слави. Однак сьогодні все по-іншому. Загальноосвітня школа номер один має цінні мистецькі подарунки – портрети Панаса Мирного відомих художників Василя Хідька, Віктора Брикульця, Володимира Гамиріна. Фінальним акордом заходів, які відбулися у загальноосвітньому навчальному закладі, було покладання квітів до пам'ятника письменнику.
Випуск продовжує рубрика, яка містить детальні роз'яснення змін у податковому законодавстві. Інформує про нововведення начальник Миргородської О Д П І Наталія Молочко.
Наступний місцевий податок – це єдиний податок. Він вже працював у нас на території міста і був запроваджений. Зміни, внесені до цього податку, стосуються лише граничних обсягів виручки, які передбачені, тобто для першої групи граничний обсяг виручки збільшено до трьохсот тисяч гривень, для другої групи підприємців, які працюють за єдиним податком, граничний обсяг виручки збільшено до півтора мільйона гривень. Ставки по цьому податку і для першої, і для другої груп, згідно рішення міської ради, залишені без змін на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Решта підприємців, які раніше працювали п'ята група, шоста група, зараз вважаються платниками третьої групи. Для цих підприємців і юридичних осіб ставка податку зменшена. Якщо раніше ставка податку була три відсотки, в залежності від того, з податком на додану вартість працював е, суб'єкт чи без, то зараз ставка податку складає відповідно два або чотири відсотки. Хочу наголосити, що терміни сплати податку єдиного залишаються без змін. Тобто підприємці, які працюють на першій і другій групі зі сплатою єдиного податку, повинні сплачувати його щомісячно до двадцятого числа кожного місяця.
Як відомо, в Україні продовжується реформування медичної системи. Ця тема цікава для медиків і для пересічних мешканців. У відділенні Миргородської Ц Р Л говорили про плюси та мінуси реформи на конкретних прикладах.
Трансформації, які відбуваються у медичній галузі, з розумінням сприймають миргородські лікарі. Вони готові перебудуватися, щоб якісніше лікувати пацієнтів. Якщо на початку реформування планували створити систему госпітальних баз при районних центральних лікарнях, то ситуація в країні внесла деякі корективи. І наразі мова йде про створення військових госпіталів.
Движется реформа. То, что она состоится, ни в кого нет сомнений. Почему? Потому что в организационном плане в настоящее время мы немножко, как говорится, не по-современному работаем. Да, мы работаем, но немножко не так. Если вот эту всю систему немножко оживить, трансформировать, я думаю, будет польза не только пациентам, но и работникам медицины, которые непосредственно обслуживают больных. Ну, многие годы носилась в воздухе такая идея создания госпитальной базы. То есть вся область разбивается на четыре-пять участков с приписными районами, которые являются базой для обслуживания, куда будут свозиться больные из других прикрепленных районов. Но сейчас немножко в связи с трагическими событиями в стране И с тяжелой военно-политической обстановкой планируется на нашей базе создать военный госпиталь. Ну, по сути, меняется только название. Мы как работали, как обслуживали пациентов, так и будем обслуживать.
Такі зміни у структурі медичної системи, безперечно, потребуватимуть додаткових організаційних заходів, а особливо тих, що стосуються переливання крові, її заготівлі та зберігання.
В связи с возможным созданием военного госпиталя и будет повышаться уровень, в частности, переливания крови. Если мы сейчас считаемся службой заготовки крови на базе хирургического отделения, то возможно образование отделения переливания крови с небольшим увеличением штата и с большим увеличением объема заготавливаемой крови. Конечно, в нашей службе самое сложное – это заготовить кровь в том количестве, которое потребуется на лечебные цели.
Донорство – справа добровільна. Якщо раніше таких були одиниці, то події в Україні змінили свідомість і розуміння людей того, що від їхнього вчинку залежить життя людей. У перспективі української бази донорів, щоб у разі надзвичайних випадків надати своєчасну допомогу тим, хто її потребуватиме. Торік у Миргороді відбулося два дні донора. Під кабінетом військові і цивільні стояли в чергах.
Но в последний год значительно увеличилось, люди уже сами звонят и хотят сдать кровь. Как какая-нибудь неприятность на Востоке, значит, люди реагируют. Они понимают, что в лечебном процессе, особенно для раненых, кровь, препараты крови являются, ну, если не самой ведущей, то одной из ведущих. Чтобы мало того довести с поля боя раненого бойца до госпиталя, надо и контролировать, чтобы не было потери крови, то есть, чтобы привез, привезли бойца, которого можно лечить. И, соответственно, требует количество заготавливаемой крови. Значит, мы в среднем заготавливаем где-то сто пятьдесят литров крови в год. триста пятьдесят доноров, сто пятьдесят литров крови. Большую помощь нам оказывает наша Лубенская станция, к которой мы прикреплены. Практически чего-то не хватает или вообще нету, бывают такие случаи. Значит, нам никто никогда не отказывает.
Важливий елемент у процесі забору крові – перевірка її якості. Всі аналізи роблять на станції швидкого переливання крові у Лубнах.
Мы прикреплены к Лубенской областной станции переливания, и все анализы они делают, мы делаем там. Очень быстро и качественно.
Я не помню таких случаев, где были бы вот разнобои. Если уже диагноз поставлен, гепатит С выявленный, то ты хоть его в Киеве переверяй, оно будет подтверждено. Понимаете? То есть качество, ну, во-первых, для доноров и закупаются все тест-системы импортные. Все самое лучшее, что есть в мире, поэтому достоверность довольно высокая.
За кордоном донорство – це почесне звання та за рік вони здають кров по чотири-п'ять разів, але стати ним може далеко не кожен. Треба бути психологічно готовим до цього та здоровим. Хоча, за словами фахівців, є випадки, коли в крові донорів у венному ступені виявляють різні віруси.
Интересно, не только те, которые впервые приходят, мы находим плохие анализы. У нас есть целая группа доноров, которые готовы в любую минуту сдать дня и ночи. То есть они сдают два, три, четыре раза в году. Редчайшие, но бывали, на какой-то двадцатый, тридцатый раз выплывает какой-то отрицательный результат, плохой результат. Это чаще всего с вирусами связано, с вирусами гепатита Б и С. СПИД и сифилис, ну, к этому надо идти сознательно, понимаете, чтобы заработать. То гепатит Б и С – это продукты, это вода, это в автобусе за ручку, это кто-то кашлянул. Это вирус, он передается контактным бытовым путем. Поэтому я всегда говорю, за СПИД и сифилис я свои уверен, а за гепатит может в любой анализ меня показать. Хотя я трогаю, там может кровь на меня попала. Бывали вот такие случаи. Немного. Человек вот за двадцать шесть лет, человек пять-шесть из постоянных, которые на, на определенном этапе произошло заражение, и нам пришлось, кажется, их вывести из рядов наших доноров.
Наразі у Миргороді є сто двадцять офіційних донорів різних груп і резусів. Торік уперше кров здали сто сім миргородських добровольців. Прийшли вони за покликом серця. Сьогодні потреба у крові знову збільшується. Охочих її здати чекають на першому поверсі Миргородської центральної районної лікарні щодня з восьмої до дванадцятої години, крім вихідних. Служба крові забезпечена всіма засобами лабораторної діагностики, головними із яких є використання одноразових стерильних матеріалів та систем для взяття, переливання та зберігання крові.
Полтавський університет економіки і торгівлі запрошує абітурієнтів на навчання. За рейтингом Міністерства освіти та науки України навчальний заклад увійшов до десятки кращих економічних вишів країни. Він має двадцять п'ять мультимедійних аудиторій. Комп'ютерний парк налічує близько двох тисяч П К. У розпорядженні студентів електронна і класична читальні зали, медіатека, безкоштовне покриття Wi-Fi, два спортивні комплекси, центри мистецтв і дозвілля. Іноземним та іногороднім студентам надають житло в одному з чотирьох гуртожитків. Діє розгалужена мережа баз виробничої практики з першого курсу. Студенти можуть навчатися та стажуватися за кордоном і отримувати два дипломи українського та європейського зразків. Університет надає своїм студентам потужну матеріально-технічну базу, один з кращих професорсько-викладацьких колективів економічного профілю в Україні. І як результат – стовідсоткове працевлаштування. ПОЕТ пропонує навчання за такими: документознавство та інформаційна діяльність, міжнародна економіка, фінанси і кредит, банківська справа, облік і аудит, економіка підприємства, економічна кібернетика, управління персоналом, економіка праці, менеджмент, інформатика, товарознавство та експертиза в митній справі, товарознавство та комерційна діяльність, біотехнологія, маркетинг, харчові технології та інженерія, готельно-ресторанна справа, туризм. Увага! Відкритість, правознавство. Юнаки та дівчата можуть проходити військову підготовку денної форми навчання з присвоєнням звання офіцера запасу.
Допоможіть дитині. Учениця загальноосвітньої школи номер один імені Панаса Мирного Олександра Карась захворіла на гострий лімфобластний лейкоз або рак крові. Зараз вона знаходиться на лікуванні в онкогематологічному відділенні міста Полтави. Їй потрібне негайне якісне лікування за кордоном, яке коштує сто тисяч євро. Надсилайте кошти на карту Приватбанку за номером сорок шість двадцять сім нуль вісім дванадцять тридцять три десять одинадцять вісімдесят два. Довідка за телефонами. Батько Карась Олександр Васильович нуль дев'яносто дев'ять сімсот вісімдесят дев'ять дев'яносто шість вісімдесят два, бабуся Карась Наталія, телефон нуль дев'яносто шість п'ятсот дев'ятнадцять дев'яносто шість тридцять три.
Обережно! Небезпека вгорі! Внаслідок температурних перепадів з дахів будинків, виступаючих частинах будівель масово сповзає мокрий сніг та бурульки. Падаючи, вони можуть травмувати перехожих. Падіння снігу або льоду з даху може привести не тільки до сильного удару або струсу мозку, але і до смерті. Тому мешканцям, йдучи попід будинками та балконами, варто не лише дивитися під ноги, а й поглядати угору. Проходячи небезпечні місця, спершу необхідно впевнитись у відсутності загрози пульок. Дотримання цих основних заходів безпеки та порад дозволить вам уникнути трагічних наслідків. Будьте пильними, бережіть себе.
Зміни до Податкового кодексу України, які вступили в дію з першого січня, стосуються як суб'єктів господарювання юридичних осіб, так і приватних підприємців. Для ознайомлення з новаціями податкового законодавства запрошуємо платників податків на семінари, які відбудуться в актовій залі Миргородської О Д П І за адресою вулиця Кашинського, третього лютого о чотирнадцятій годині для приватних підприємців, які в спрощеній системі оподаткування. четвертого лютого о десятій годині для приватних підприємців, які перебувають на загальній системі оподаткування. п'ятого лютого о десятій годині для юридичних осіб, шостого лютого о десятій годині для сільськогосподарських товаровиробників. Телефон для довідок п'ять двадцять шість шістдесят п'ять. Протягом року цирковий колектив «Мрія» брав участь у кількох конкурсах і фестивалях. Самодіяльні артисти вибороли дипломи переможців на всеукраїнському фестивалі «Цирк майбутнього» в цирку Кобзова, на фестивалі «Знайди свою зірку», обласному фестивалі «Веселка Гран-прі», всеукраїнському фестивалі «Яскрава країна», який проходив на манежі Дніпропетровського цирку, дипломи третього і другого ступеня. Цирковий колектив із задоволенням запрошує всіх бажаючих на веселу розважальну виставу, де ви побачите багато цікавих сюрпризів. Звітний концерт відбудеться у приміщенні Палацу культури курорту Миргород одинадцятого лютого о дев'ятнадцятій тридцять. Вхід вільний. Кожен глядач матиме змогу зробити благодійність двадцять гривень. Зібрані гроші на виступі будуть передані на лікування Олександри Карась, яка захворіла на гостру лейкемію допомоги громади міста. Міська телестудія «Миргород» оголошує конкурс на заміщення вакантної посади кореспондента. Вимоги до кандидатів: вища освіта, знання персонального комп'ютера на рівні користувача, комунікабельність, здатність швидко навчатися, бажано досвід роботи у сфері ЗМІ. Довідки за адресою вулиця два та за телефоном п'ять п'ятдесят одинадцять. Міська телестудія «Миргород» виготовить та розмістить рекламу якої складності на ваше замовлення. Індивідуальний підхід, якісне та своєчасне виготовлення, доступна ціна. Якщо вам сподобався відеосюжет в ефірі, ви завжди можете придбати його копію, завітавши до студії. Довідки за телефоном п'ять п'ятдесят три одинадцять та за адресою вулиця Незалежності, два.
Зробіть день народження близької вам людини незабутнім. Подаруйте їй ексклюзивне вітання, зроблене колективом міської телестудії «Миргород». Влучні слова та музичний дарунок додадуть вашому святу яскравості та емоційності. Замовляйте вітання завчасно, звертайтеся за адресою вулиця Незалежності, два або телефонуйте п'ять п'ятдесят три одинадцять.
Влаштував на озері ковзанку чи риболовлю? Ризикуєш. На тонкому льоду кожен крок як останній. Служба порятунку сто один. Відповідальність рятує життя.
Якщо ви побачили сторонні підозрілі предмети, не підходьте до них і не торкайтеся. Телефонуйте правоохоронцям, але по можливості не з мобільного. Радіосигнал може викликати спрацювання вибухів. Безпечність мають перевірити. Будьте пильними. Тільки спільними зусиллями ми зможемо попередити прояви тероризму. Терміново телефонуйте до управління Міністерства внутрішніх справ України.
І сьогодні відчуй рок-н-рол, в кожному ударі свого серця спів. Рок-н-рол, хай луною на весь світ озветься. Співай рок-н-рол, хай луною на весь світ озветься.
На сцені лауреат другої премії нашого конкурсу Анна Київ.
Кущів на узбіччі дороги. Та це ж син мишенятко. Мабуть, котрий з фермерів, які постійно їздять цією, весь свій голос. Лев здивовано мовив: "Чого це ти смієшся, коли настала твоя остання хвилина життя?" "Тому що ти новий житель цього лісу і що мене всі тут бояться", відповіло мишеня. "Тебе бояться?" – перепитав лев. Кого бути? Я тобі зараз це доведу. Ходімо зі мною у поле, де фермери працюють, і ти побачиш все на